Друге заняття у нас з логіко-математичного розвитку. Дітки, Наталка з ведмедиком зібрались на день народження до їжачка. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати їжачку подарунок. Давайте подивимось та назвемо іграшки, які Наталка і ведмедик побачили на полиці в магазині. Пірамідка, машинка і м'ячик. А зараз давайте з вами порахуємо, скільки іграшок стоїть на полиці. Один, два, три. Три іграшки. А якою цифрою ми позначимо три предмета? Ми позначимо цифрою три. Яка іграшка стоїть перша? Пірамідка. Яка наступна друга іграшка? Так, машинка. А третя, остання м'ячик. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Машинка. А яка іграшка стоїть за пірамідкою? Машинка. А яка іграшка стоїть за машинкою? Так, м'ячик, молодці. А що ж обрали Наталка з ведмедиком на подарунок? Щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, м'ячик. Наталка з ведмедиком обрали на подарунок ліжечка м'ячик. Погляньте, дітки, у нас є з вами ще м'ячики, маленькі та великі. Якого кольору маленькі м'ячики? Так, помаранчеві. А великі якого кольору? Так, червоного. У нас з'явився різнокольоровий м'ячик. Давайте ми з вами ліворуч від різнокольорового м'ячика покладемо маленькі помаранчеві м'ячики. Ось так. А праворуч великі червоні м'ячики. Ось так.
Скільки у нас маленьких помаранчевих м'ячика? Один, два. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою два. Скільки у нас великих червоних м'ячика? Один, два. Якою цифрою? Так, цифрою два. А яких м'ячиків більше? Великих чи маленьких? А їх порівну. Два маленьких помаранчевих і два великих червоних. А на яку геометричну фігуру схожі наші м'ячики? Так, вони схожі на кулю. Давайте з вами пригадаємо, де були Наталка з ведмедиком. Так, були вони у магазині іграшок. Скільки всього іграшок було на полиці? Вірно, на полиці було три іграшки. А що купили і подарувала Наталка з ведмедиком їжачкові? Так, м'ячик. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!